Мрії існують для того, щоб здійснюватися. І ніяк інакше. Якщо у вас з'явилася якась мрія, навіть сама безглузда і сама нелогічна, значить, у вас є весь ресурс, вся енергія для того, щоб втілити цю мрію. Я нарешті дозволила собі поїхати взимку до моря. Так, нелогічно, тому що ми звикли, що у відпустку ми їздимо тільки купатися, загоряти і один раз в рік, як правило, влітку там, чи на початку осені. Хто це правило придумав? Я точно та людина, яка не може жити по правилах. Я живу лише по своїх правилах. І чим більше я себе пізнаю, тим більше я розумію, що жити варто по своїх правилах, по своїх хочу, по своїх бажаннях. Зараз я в Іспанії, в омріяній Марбельї. Це дуже розкішний курорт, Андалусія, близько до Гібралтарської протоки. Тут вже там 50 кілометрів як до океану і до Португалії, але ще Середземне море. Дуже давно мріяла сюди потрапити. Це розкішне місце. А з іншої сторони тут гори. Зараз я вам, може, трошки покажу, може буде видно. Прекрасне місце. Моя душа відчувала щось. Знаєте, таке відчуття, що, напевно, колись в іншому житті я тут жила. Тому що стільки років мріявши про це місце, був страх, що коли я сюди приїду, ну, можна розчаруватися, тому що мрія – це ж все-таки, якби ми ілюзію. Ну, це ілюзія, тому що якщо ти тут не був, то це все твоя фантазія. І десь я трошечки навіть внутрішньо переживала, але довірилася, тому що це тільки частинка моєї мрії. А як можна мріяти про те, що ти не спробував, де ти не був? І коли я приїхала, знаєте, таке було відчуття, що я вдома, я повернулася додому. Коли місце тебе не розчарувало, а навпаки ще більше наповнило до мурашок, до сліз. Хоча погода була жахлива, штормове попередження, хмари сильні, вітер.
Ну, це ні на секунду мені настрою не спортило, а навпаки, я розуміла, що це як виклик такий. Ти мрієш про море, але море може бути не тільки сонячним, може бути вітряним і може бути шторм. Чи ти готова до цього? Так як і в житті. Кожна мрія супроводжується не тільки плюсами, а ще й якимось недоліками, мінусами, якимись невдачами. І я це сприйняла як виклик, і мене шторм не відлякав, тому що така погода показала, можливо, якийсь мій внутрішній ресурс. Я це сприйняла як, бачиш, яка сила води, сила хвиль, і в тобі також це є. В тобі також є ця сила, яка, можливо, ще заблокована, але ти також можеш так потужно звучати в тому світі. Тому я насолоджувалася і штормом, а сьогодні зранку проснулася і просто, просто неймовірний кайф. Я отак від готелю кожен ранок гуляю або в центр Пуенто Романо, ні, Пуенто Баносу. А зараз іду до готелю Пуенто Романо. Там розкішний п'ятизірковий готель, є парк, по якому можна прогулятися. А ще сьогодні я спробувала також трошечки вихід з зони комфорту і написала людині, яку практично не знаю, яка тут живе, вона з України, і дуже рада, що вона погодилася зустрітися, попити кави. Я хочу налагоджувати нові контакти, хочу нове оточення людей, які бачать світ і розуміють життя так, як я. Хочу голосніше звучати, яскравіше світити. І ще це моє перебування випадково, випадковостей не буває, співпало з моїм навчанням, і тому в мене сьогодні була друга лекція по курсу «Мистецтво бути собою», і в нас там є домашнє завдання. Якраз дуже добре, гуляючи берегом моря, бути наодинці з собою і бути в своїй чесності, і витягувати свої тіньові сторони, і запитувати їх, для чого вони прийшли, і де я їх недолюбила. Здійснити свої мрії. Будь-які, самі безглузді. Навіть якщо весь світ буде говорити вам, що це неправильно, кого ви послухаєте? Весь світ чи себе, самого рідного, самого-самого єдиного, з яким ви будете перебувати до останнього свого подиху. Це ви. Не зраджуйте себе, бережіть в собі себе і гарного всім дня.